Так. Так, значить, сьогодні ми розглянемо лекцію номер шість "Поняття і класи е, архітектурних стилів". Значить, е, що таке, давайте розберемо архітектурний стиль у розробці програмного забезпечення. Архітектурний стиль – це конкретне рішення для певного програмного забезпечення, яке зазвичай зосереджується на тому, як організувати код, створений для програмного забезпечення. Він зосереджений на створенні рівнів і модулів програмного забезпечення та забезпеченні належної взаємодії між різними модулями для отримання правильних результатів після впровадження. Грубо кажучи, архітектурний стиль вказує нам, як організований код. Це якщо так, дуже-дуже по-простому. Невеличка плутанина. Існують три пов'язані поняття, які в інтернеті часто перепутають між собою. Значить, наведемо ясність. Архітектурний стиль – це архітектура програми на найвищому рівні абстракції. Далі, архітектурний е, паттерн е, або архітектурний шаблон – це спосіб провадження, е, спосіб впровадити архітектурний стиль. Ми з вами на четвертому курсі, хто був, пам'ятає, там була в нас лабораторна робота по технології розробки програмних систем, яка називалась розробка паттернів. Да? То от якраз паттерн – це є також спосіб провадити архітектурний стиль. І дизайн паттерн, е, ну, е, не, ну, якщо так дослівно, дизайн паттерну – це архітектура, а це дизайн, всі ми розуміємо, що таке дизайн, спосіб вирішити локальну задачу у проєктуванні. Далі, які є архітектурні стилі? Значить, data center, architectural, е, архітектура орієнтована на дані. Далі, далі data flow, архітектура потоку даних, call and return архітектура виклику та повернення. Дата центр архітектури. Сховище даних у файлі або за дані базі даних є центром архітектури. Сховище даних надає постійний доступ для інших компонентів для grid операцій. Така архітектура сприяє цілісності. Процеси виконуються самостійно компонентами клієнтів. Дані можуть передаватися між клієнтами по принципу дошки оголошень. Дана архітектура сприяє інтегрованості. Існуючі компоненти можуть бути змінені, а нові компоненти можуть бути додані без турбування інших клієнтів.
Dataflow архітектура. Цей тип архітектури використовується, коли вхідні дані трансформуються у вихідні за допомогою ряду обчислюваних маніпулятивних компонентів. Елементами такої архітектури прийнято називати труби та фільтри, тому що вона має набір компонентів, названих фільтрами, з'єднаним трубами, що передають дані від одного компоненту до іншого. Кожен фільтр працює окремо і спроектований так, що приймає в себе лише визначену форму, яка видає попередній фільтр і передає дані в такій формі, яку приймає наступний фільтр. Проте жоден фільтр не повинен знати, як працює сусідній компонент. Далі, ну от наведена його структура. Call and Return архітектура. Архітектура виклику і повернення використовується для створення програм, які легко масштабувати та підтримувати. У даній категорії існує багато підстилів. Наприклад, розглянемо такі: об'єктовно орієнтована архітектура і багаторівнева архітектура. Значить, об'єктно орієнтована архітектура. Що ж це таке? Це компоненти системи інкапсулюють дані та операції, які застосовуються для маніпулювання даними. Координація та зв'язок між компонентами встановлюється за допомогою передачі повідомлень з даними. Ця парадигма проєктування заснована на розподілі відповідальності за програму або систему на окремі, доступні для багаторазового використання та самодостатні об'єкти. Підхід об'єктно-орієнтованого проєктування полягає в тому, щоб розглядати програмну систему як сукупність сукупностей, відомих як об'єкти. Об'єктно орієнтована заснована на моделюванні об'єктів реального світу. Далі йдемо. Layered architecture – це ідея багатошарової архітектури. Полягає в тому, що модулі або компоненти зі схожими функціями організовані в горизонтальні рівні. У результаті кожен рівень виконує певну роль всередині додатку. Стиль багаторівневої архітектури не має обмежень щодо кількості шарів, які може мати додаток, оскільки мета полягає в тому, щоб мати рівні, які сприяють концепції поділу проблеми. Стиль багатошарової архітектури е, абстрагує уявлення про систему в цілому, надаючи достатньо деталей, щоб зрозуміти ролі та відповідності окремих рівнів та взаємозв'язок між ними. Так.